Добрий день, діти! Яка ж чудова наша рідна батьківщина! Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йди, тут живемо я і ти. А ще наша країна багата на пшеничні лани, поля жовтих соняхів, славиться сміливими козаками. Тож пропоную пограти в гру, малята. Один багато. Один козак, а багато козаків. Одна українка, а багато українок. Одна лелека, а багато лелек. Одна хата, а багато хат, вірно. Одна вишиванка, а багато вишиванок. Один чорнобривець, а багато чорнобривців. Один кетяг калини, а багато, вірно, кетягів калини. Один мак, а багато маків. Один прапор, а багато прапорів. Чудово, діти!